З 24 листопада 2025 року ви можете отримати ваучер на 2 мільйони гривень. Така можливість передбачена постановою Кабінету міністрів номер 1175. Що таке житловий ваучер та хто має право на нього? І куди звертатися для того, щоб це все отримати? Ваучер – це платіжний документ, який можна використати для купівлі житла. Право на нього мають внутрішньо переміщені особи, які є учасниками бойових дій або особами з інвалідністю внаслідок війни. Ваучер не надають, якщо заявник або члени його сім'ї вже мають житлову нерухомість, крім іпотечної або розташованої на тимчасово окупованій території чи на територіях, де безпосередньо бойові дії, або вже отримали грошову компенсацію за житло, чи були забезпечені державою житлом протягом періоду перебування на обліку внутрішньо переміщеної особи, або подавали заяву про надання компенсації за знищений об'єкт нерухомого майна, або отримали рішення про надання такої компенсації. І от, якщо ви встановили, що таке право маєте, то постає питання, куди подавати заяву і коли це можна вже робити. Постанова Кабінету міністрів номер 1175 вказує, що протягом 4 місяців з дня набрання чинності постановою цією забезпечити технічну можливість подання заяви про надання допомоги для вирішення житлового питання для внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, та отримання результату надання такої адміністративної послуги в електронній формі засобами порталу «Дія», зокрема через ЦНАП чи через нотаріуса. Тобто з 24 листопада ніби вже можна подавати, так вказує постанова. А що ж насправді? Був я сьогодні в ЦНАПі, бо є клієнтка, яка має право на дану пільгу, документи ми попередньо вже зібрали, не вистачає тільки подати заяву і отримати цей ваучер. Але коли я знайшов людину в ЦНАПі, яка хоч краєм вуха чула про те, що вони з вчорашнього дня мають приймати такі заяви на отримання даного ваучера, то працівник ЦНАПу сказав, що вони ж мають забезпечити це протягом, тобто подачу і отримання заяви протягом 4 місяців з дня набрання чинності постановою Кабінету міністрів, про яку я вже вказував. Тобто з 24 листопада ще 4 місяці в них є для того, щоб вони забезпечили то все. І сказав, що коли то буде, невідомо. І говорить, що швидше в додатку «Дія» на телефоні з'явиться можливість подавати документи, ніж в ЦНАПі в них. Але в Дії поки також немає. Така ситуація у нас в Полтаві станом на сьогодні. Але, можливо, хтось з вас вже зміг подати таку заяву, то прошу поділитися досвідом в коментарях, буду дуже вдячний. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там новини з'являються швидше, посилання є в шапці профілю.